Ну і в продовження цієї теми говоримо з нашим гостем Валерієм Боровиком, головою правління Альянс «Нова енергія України», який був свідком того, як беркутівці переслідували автомайданівців. Ну і перше запитання дійсно, що там конкретно відбувалося, як це відбувалося?
Це було десь біля 4-ї години ранку вже. Я мав вести сина, і там недалеко знаходиться наш дім. І ми побачили дуже багато скупчення машин. Ці машини були розбиті, скло було розбите, повністю розтрощені там всі знаки відірвані і так далі, і не було зовсім водіїв. Як ми дізналися від тих хлопців, що там стояли, що вони були в патрулі, щоб Беркут не відвозив людей постраждалих, як ми бачили ось на попередньому сюжеті, із лікарні. Але ні з того, ні з сього з'явилися беркутівці, які просто почали трощити машини, позабирали водіїв, і ми вже бачили, що машини пусті залишились. Потім якраз в автомайданівці є свій зв'язок, повідомили, що одна з машин переслідує якраз цей автобус. Всі зірвалися, ми теж зірвалися на машинах, щоб догнати, що це за автобус. До речі, ми ще не знали, що то беркутівці. Тобто ми не були впевнені, що то вони що так по-бандитському діяли. Коли ми догнали ці машини, значить, цей автобус, беркутівці зупинилися, вийшли в бойовому спорядженні, всі біля 30 чоловік вивалилося їх, і почали бігти на ці машини, які їх переслідували. Ми ледве там змогли виїхати з заносу такого, ледве трошки відірвалися, одна машина не відірвалася. От Юрія ви показували, одного з самих активних учасників автомайдану, повністю розбомбили вони машину, прокололи кинжалом чи чим там вони гуму прокололи і побили досить сильно всю машину. Хотіли інші догнати, але ми відійшли на безпечну відстань, сіли і поїхали далі. Потім ще декілька наших машин почало переслідувати їх, але вони відірвалися і десь на Харківському масиві втратили, і вони, бачите, довезли їх до Дарницького РОВД.
Я знаю, що ви принесли якісь унікальні кадри, фотокадри. Якщо є вони в нас, можемо вивести, давайте подивимося. І ви просто прокоментуєте, де це було і що це було. Давайте подивимось.
Вони не є настільки унікальними, вони є тими моїм фотоапаратом зроблені. Тобто це кадри на Щорса машин, це вже на Грушевського. Ми потім поїхали на Грушевського машин розбитих. До речі, коли ми фотографували ці машини, на нас почали цілитись з рушниці прямо беркутівці. Значить, уже там зі мною син був 16-річний, всі попадали на землю. Це на провулку Кріпосному, там і гранатою, здається, взірвались. Ми поїхали якраз, ну, буквально після цих подій почали знімати, і коли ми почали знімати на фото, ми не встигли навіть, беркутівці зібрались і побігли за свій кордон. Оце номер машини, яка стояла служби охорони якоїсь, ми її відсікли, ми вже там пішли вже на це, відсікли її, заблокували, сфотографували цей номер. Я не знаю, чи це навмисне, якби вони там стояли, чи на визов якийсь приїхали, але була така машина служби охорони, яка хлопці це все бачили. Це якраз Юрія, який виступав недавно у вас в сюжеті, машину як розтрощили, прокололи колесо, і вже він не міг переслідувати той автобус з беркутівцями. Ось такі коментарі, оце результати діяльності однієї з правоохоронних структур, які є в Україні.
А у мене от виникло питання про географію цих нападів. Це було по всьому Києву чи лише в центрі, на якійсь конкретній території?
Ви знаєте, дійсно, досить так дивно, що це було по декільком місцям майже одночасно.
Це дуже дивно, тому що це було якісь кілька було угруповань ще, які нападали.
Дивно. От ви знаєте, як відбувалося у нас? Фактично ми вже прийняли рішення, я вже 4 години, школяр, мене син, ми вирішили там відвести його додому на Майдані, з Майдану. І тут підходять, ми були якраз біля автомайданівців, якраз підходять декілька молодих людей, студентів таких недорослих, які говорять, там проблема на Щорса 17 в лікарні, там атакують машини і так далі, будь ласка, поїдьте. Автомайданівці, і ми в тому числі там швидко згрупувалися, поїхали туди. І тому я хочу зараз звернутися до тих хлопців, які до нас підходили. Якщо ви не провокатори, то ви сьогодні підійдіть до автомайдану і скажіть, що ми вчора вам сказали цю інформацію, давайте разом розберемося, звідки вона до вас поступила. Якщо ви передайте цим хлопцям молодим, якщо ви не підійдете, то ми будемо вас вважати провокаторами і тими, хто заманив пастку. Тому, коли ми це все, тобто це все одночасно відбувалося. І оці, дивіться, Грушевського кріпосний, Щорса, тобто це не одна група це все робила. І вони діяли досить нагло. Вони фактично зробили крок до того, щоб вважати на сьогоднішній день Беркут це як бандформування, яке робить бандитські кримінальні вчинки. Тому що вони мали б підійти, представитись, вони б мали свої якісь звинувачення висловити і так далі, запросити і так далі. Вони підходять, гамселять, беруть людей в заручники, а коли під'їжджають люди їх питати, журналістів ми визвали і так далі, вони ні на що не відповідають і теж проявляють агресивні дії.
А чи звучали якісь конкретні погрози з боку беркутівців? Ви казали, що вони застосовували зброю, то яка саме це була зброя? Вогнепальна вже чи травматична? Чи вам вдалося це помітити?
Про що ви говорите? Які погрози? Вони просто це роблять.
Угу.
Тобто вони виходять, коли ми нас догнали, не попереджаючи нічого, вони виходять, як такі, як гобліни, виходять і все, і сходу починають мочити, от, наприклад, машину і так далі.
Не попереджаючи, просто б'ють.
Потім, коли ми під'їхали, прямо, ну, відверто відкрили це, почали фотографувати місце події, все. Беркутівець бере, піднімає рушницю і прямо цілиться. Мій син каже, там рушниця на нас. З нами теж був один пасажир, вони впали якби на землю. Я кажу, ні, ми від'їхали, потім я розвернувся ще раз, кажу, ні, нехай мочить, ми будемо фотографувати. Прямо в очі ми брали і фотографували це все і так далі. Тому я хочу сказати, що вони вже переступили грань того, що це правоохоронна структура. Вони не попереджають нічого, вони просто мочать. І на сьогодні я дивився в інтернеті, я думаю, ви теж бачили, є такі думки, що це, скоріш за все, не українці. В мене друзі, які працювали в правоохоронних органах, в нашій структурі працюють охоронцями і так далі. Вони кажуть, ну не могли таке робити українці.
А хто тоді?
Тому, скоріш за все, можливо, це припущення, але я це припущення казав ще після... Ми позавчора у вас в студії
Угу.
Та.
зустрічалися, я казав, що ми за крок від громадянської війни.
Так.
Моє особисте переконання, що вчора цей крок подоланий вистрілом снайпера в голову людині. Зовсім безглуздим пострілом. І я думаю, що такі речі, що постріл, що оце такі звірячі напади роблять представники російських спецслужб. Це моя думка, я можу висловлювати як вільна людина це припущення, але це вже припущення йде в інтернеті. І я це говорив ще ну, тільки починалася революція, що це можливо. Я хочу сказати, що ми маємо бути готові і до вибухів можливих. Це тому, що як тільки почне Янукович можливе домовлення, я думаю, що Росії це невигідно і почнеться нова ескалація. На жаль, ми, я казав позавчора і кажу сьогодні, ми маємо бути свідомими, мужніми до довгого протистояння. Уже на сьогоднішній день іде загарбництво країни. Це реальність.
Пане Валерію, дякую за інформацію, за вашу позицію. Це був Валерій Боровик. Він розповів про напади беркутівців на активістів Автомайдану.